Просто ми запрошуємо в гості, це теж те, чого бракує сьогодні нам спілкування один з одним, сім'я з сім'єю, брат з братом, сестра з сестрою. Коли ми запрошуємо, не просто на території молитовного будинку маємо спілкування. А далі, після гостинності, він каже, щоб це було без нарікання, від щирого серця, з любов'ю. Якщо є любов, якщо ми любимо Бога, ми це робимо заради Бога, не заради якогось люди, там, шановного гостя або не дуже шановного. Ми заради Бога робимо це від щирого серця. Далі служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Служіть. Бог людину покликав на служіння. Якщо людина не служить, не корисна іншим людям, вона буде найнещасніша людина на світі. Так Бог створив людину, щоб ми були корисні. Тому в церкві і є місце для кожної людини служити, бути корисним своїм даром, який ми отримали. Петро не каже, якщо ви отримали духовний якийсь дар або якийсь дар отримали, то майте на увазі, ви маєте їм служити. Ні, ні. Кожен має дар. Тому що Бог хоче нас використовувати для слави своєї. І якщо ми на цей поклик відкликаємось і кажемо, Боже, я хочу бути твоєю дитиною, я хочу, щоб моє життя було в твоїх руках і посвячую своє життя все тобі, то це є частина, велика частина нашого життя служити один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче управителі. Це не наше. Це Бог нам дав і дивиться, як ми цим будемо користуватись. Якщо ми це для себе все, ну ми знаємо, що є люди, які такі, у них є таланти, дари, і вони це роблять для себе. І що від цього? Комусь добро, якщо воно не робиться? Іншим просто їм заздрять, що у них чогось багато, вони щось мають, якщо вони цим з іншими не діляться. І тому ця, ця людина від цього тільки втрачає. Прийде час, вічність, вона втратить все. А коли Бог дав нам можливість, здібність бути корисним іншим людям, то ми набуваємо. Людей набуваємо для Царства Божого, набуваємо те, що в вічності ніколи не буде втрачено.
Про це можна дуже багато е, спілкуватись, балакати, але я хочу, щоб ви е, тільки зауважили одне, е, зауважили е, на чому, щоб ваше серце, воно не було таке, що от, ну, це не моє, у мене немає ніяких дарів. Або, може, ви зараз почули і кажете, хм, я не маю ніякого служіння, не знаю, не можу відповісти, чим я можу бути корисним людям. Треба над цим працювати. І якщо ви маєте таку думку і знаєте, що Бог хоче, щоб ви в цьому розібралися. Тобто я вам зараз не допоможу, але це є момент, такий поштовх, щоб ви далі працювали в цьому. Далі, коли хто говорить, одинадцятий вірш. Нехай говорить, як Божі слова, коли хто служить, нехай служить, наче з сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. Слова, дії наші. Через все люди пізнають, яка людина. Ну, перші хвилини можна, от починає людина спілкуватися, щось сказати. Ми можемо зрозуміти, яка людина, да? Потім, якщо людина має якусь справу з вами, проходить час, людина пізнає, яка ви людина. Чи ви є віруюча людина, несете добро, робите якісно, якісно і добре для тих людей. Чи так? І Петро каже, коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Будь-які слова, які із нас виходять, і хто знає, з ким ми зустрічаємось. Тому в будь-яку мить нас оцінюють. Нас оцінюють як віруючих людей. І потім кажуть, я мав справу з такою людиною. І добре, якщо ця людина була добрим прикладом, і добре е, свідчення про цю людину буде. Тому що ця людина є частина Божої церкви. А якщо ми не дбаємо про це, що ми говоримо, як ми там, які слова використовуємо в своїх е, е, спілкуваннях, то для когось це буде такий момент, ага, як це, віруюча людина таке слово може використовувати. Або якусь справу зробить людина. І так, нехтуючи іншими людьми, аби мені було добре. Тоді теж на це звертають увагу і кажуть, а так не личить віруючій людині ставитись до роботи або до інших людей. Тому Петро нібито ставить таку градацію. Перше, Пильнуйте в молитві з мудрістю, з Божою мудрістю. Далі, майте щиру любов один до одного. Тобто, якщо ми не будемо пильнувати, ми будемо десь так забувати про це, щоденна рутина якась, і воно так от десь йде. Щира любов, та всі так живуть, та й яка там любов. І Петро, він каже, в першу чергу пильнуйте, а найперше щира любов. Ну без молитви, без стосунків з Богом ми не зможемо мати любов. Ми всі розуміємо, да? Що її треба десь брати. Тому стосунки з Богом найперше. Після щирої любові він каже, восьмий вірш, покривайте гріхи інших людей. Ми не можемо без любові покрити інших любов'ю, тому що нема чим. І далі, будьте гостинні. Коли є в нас любов, ми можемо це робити від щирого серця, ми можемо це робити правильно, служити іншим людям тим даром, який в нас є. Коли ми любимо Бога, коли ми про це молимось, ми служимо людям, служимо Богові, дбаємо про свої уста, дбаємо над тими справами, як ми робимо це. Тому що в центрі Бог. Я живу для слави Божої. Тому, хто хоче жити для слави Божої, хто хоче бути частиною Божої церкви, це можливість сьогодні є для кожної людини, особисто для вас. Якщо ви не відчуваєте себе або не зробили цей крок, щоб бути частиною церкви, треба поспішити. Є люди, які це, цей крок зробили. От тетя Люда, можете вийти, у нас була така домовленість, вона вийде і засвідчить про цей крок. Вона зробила цей крок певний час тому, може місяць пройшов, да? Але ну, люди в гуртожитку будуть спостерігати, що ось одна жіночка, вона змінила своє життя. І як вона буде надалі жити, це також буде свідчення її про Христа. Тому, коли ми наближаємось, наближаємось до Бога, ми потім під таким щільним поглядом кожної людини, яка знала нас до того, вона стежить за цими нашими кроками, словами, діями. Трошки, да, засвідчте, як це відбулося в вашому житті, і можете помолитись, подякувати Богу за цю подію.
Вітаю, церква. тридцятого жовтня у гуртожитку я покаялась на заняттях. Якраз Саша проводив у нас заняття, брат Олександр.
Да, ще, там ще один гость у нас був.
Ну да, і ще з Києва у нас були гості теж з церкви. Ну, я до цього кроку йшла давно, але ніяк не могла з духом зібратися.
Ну, в кінці кінців я до цього прийшла. Покаялась. Е, Боже, дуже дякую Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, який пролив кров, помер на хресті за мої гріхи, за моє спасіння. Хай Бог вічно живе в моєму серці. Дякую. Амінь.
Дякуємо. Хай Бог підкріпляє вас і ваш подальший шлях з Господом, щоб через ваше життя ще багато людей навернулось до Господа, і ваші рідні, і знайомі. Добре. Амінь. Ага, добре, да, друзі, у нас є сьогодні така можливість спільно разом. Я впевнений, що ви вдома молитесь за ваших знайомих, друзів, хто є в Збройних силах України і служать. Ми зараз будемо молитись за мир в нашій країні, за людей, які також служать і в великій небезпеці через війну, щоб Бог дав їм сили. Тому молимось разом. Господь Бог наш Творець, ми прославляємо Твоє ім'я, що Ти є той, на кого ми маємо надію, що Ти є той, який дає нашим серцям мир і серед війни. Дякуємо, що Ти Бог, який зупиняєш війни, який ведеш війни, який має силу. І ми до Тебе приходимо, молимось і віримо, що Ти, Бог, проведеш нас через ці обставини. Ми молимо, даруй мир для нашої країни, даруй мудрість для керівників нашої країни, щоб вони також мали страх Божий, мали здібності. Ти також забери від керівництва нашої країни люди, які хабарні, щоб ці люди не були при владі, щоб ці люди вони були викриті. І молимо Тебе, благослови всіх, хто зараз є на війні. Ти чуєш всі молитви, ти знаєш кожного. Почуй там, хто до тебе звертається десь в найнебезпечніших обставинах, Боже, виведи їх, проведи, збережи, даруй милість Твою, Боже, даруй одужання тим, хто зараз в лікарнях, хто проходить реабілітацію, даруй милість Твою тим, хто зараз в полоні, збережи їх душу, дух і тіло, даруй їм звільнення від полону, підкріпляй батьків, жінок, які втратили своїх рідних. Підкріпляй, Боже, їхні сім'ї, даруй їм Твою милість, Твою благодать, вірних людей поруч. Нехай, Боже, Твоя милість, вона буде з нами. Благослови церкву Твою, щоб вона скрізь мала можливість підкріпляти, допомагати тим людям, які мають потребу. Тобі слава, Тобі хвала, Тобі подяка, наш вірний, могутній Бог. Амінь.
Присядьте, будь ласка, дорога церква. Наше служіння підходить до завершення і декілька оголошень. Я би попросив би, щоб сьогодні, коли в нас зовсім скоро зараз буде спілкування з чаєм, кавою, да, щоб в коридор виходили тільки одні жінки. А чоловіки, ви залишитесь тут на декілька хвилин. Я попрошу так само Сашу, Деркача і хто там у нас ще є, хто швидко пише. Браття, хто зможе з молодших швидко писати? І ви можете свій почерк самі розібрати. О! Окей? Е, добре. Е, Діма, давайте. Діма і Саша. Е, знайдіть, будь ласка, четвертий формат ле, ле, аркуш, два, по аркушу паперу і по ручці. Брати, в чому суть? На наступну неділю в нас буде жіноче служіння. Тема цього жіночого служіння називається «Жінка очима чоловіка». І тому, дорогі жінки, дорогі сестри, якщо ви хочете почути правду про себе, тобто які, як, якою вас хоче бачити ваш чоловік, да, то обов'язково приходьте. Не обов'язково, тобто дівчата так само можуть приходити. Чому так? Через те, що в сім'ї дуже часто відбувається непорозуміння через неналежну комунікацію. Коли один каже, а ти що, не знав, що мені це треба? А другий, а ти що, ти теж не розумієш, що треба те чи треба те? А звідки мені розуміти, якщо, знаєте, чоловік і жінка, між ними більше різного, ніж подібного? І для того, щоб знати, потрібно що? Говорити. А коли між чоловіком і жінкою не завжди належно часу є, що поговорити, да? Нехороша десь комунікація, як результат приходять труднощі і проблеми. І тому, дорогі жінки, ми е, підготуємо вам таке, ну, у нас буде така, така зустріч, ось, і ви почуєте реально Середньостатистичний зріз очікувань чоловіка щодо дружини. Можливо, зовсім скоро, на початку нового року, ми проведемо подібне чоловічу зустріч. Тільки тематика буде яка? Чоловік очима дружини. І тоді, дорогі дружини, ви, ми візьмемо опитування вас і проведемо подібний семінар для чоловіків. Тому, Саша, ваше завдання, дорогі чоловіки, що від вас очікується? Перед тим, як вийти крізь двері отуда, там, де Паша стоїть, да? Можливо, якщо Саша з Дімою не будуть встигати, ще хтось з братів. В чому суть? Вам потрібно дати відповідь на наступне питання. Три найважливіших риси в характері дружини, які для вас найважливіші. Тобто, моя дружина, я, я хочу, це все буде анонімно. Не треба підписувати, щоб те там сказав брат Володимир чи ще хтось. Ні-ні-ні, ви просто, просто можете робити таку ремарочку собі, типа чоловік і типа і хлопець. В плані ми зможемо проаналізувати відмінності або е, як дивляться на це, на жінок чоловіки і як на дівчат дивляться хлопці. Тобто ми зможемо зробити ще таке порівняння, да? І тому, дорогі чоловіки, ви вже можете зараз, сидячи, да, дати відповідь собі. Це має, як правило, бути три прикметника. Вона має бути такою, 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 такою. Якою? Такою, да? Раз, два, три. І тому це все, що вам потрібно буде сказати для того, щоб вийти з цього залу на чаювання. Окей? Добре. Тобто це в нас оголошення на наступну неділю. У нас буде жіноча зустріч. А на цю неділю, е, да, Світлана, ти щось вже зробив вам рекламу, да, вашого служіння. Гаразд. Окей. Е, добре. А сьогодні, друзі, в нас буде сімейна зустріч. Сімейна зустріч, на яку ми запрошуємо усіх, е, е, усі сімейні пари, які зареєструвалися, які хтось десь хоче бути, але ви не, не зареєструвались, а можливо ви ще не сімейна пара, але ви плануєте побратись зовсім скоро. Ми так само, друзі, вас дуже щиро запрошуємо. Це яка година? П'ята година надвечір. То, прошу? Молодь теж? Молодь, чуєте, молодь так само. Бо до нас приїде дуже потужний е, спікер, е, який є професіонал е, в тому, що він буде говорити. І тому ми запрошуємо сімейні пари, молодь запрошуємо. Якщо ви, друзі, ще не зареєструвалися, потрібно зареєструватись, підійти до Ангеліни, де вона в нас є.
Тут є до Ангеліни чи вон до Славки нашої підійти і сказати, ми будемо. Для чого так? Бо, можливо, вам ще вдасться виграти приз, бо за вчасну реєстрацію ще є приз. Більше того, бо вони готують смаколики, щоб знати, наскільки розраховувати. Отак, друзі. Тому сімейна зустріч сьогодні. Завтра це перша неділя місяця, сестри, у нас буде молитовний сніданок. Бачите, да? Навіть пам'ятаю я. Дякую. О десятій годині ранку на цьому місці. Дорогі сестри, молитовний сніданок завтра. По завершенню служіння, ті, хто готується до хрещення, друзі, ми беремо чайок і зустрічаємось відразу, давайте, без затримки, в третьому класі. Хто, в нас, хто має бажання пройти підготовку до хрещення для того, щоб в новому році прийняти святе по вірі водне хрещення та приєднатися до Божої церкви. Вівторок, середа, четвер – це час для домашніх груп. Тому, друзі, зараз дуже класно. Я не знаю, як ваші групи проходять, а наші групи просто шикарно проходять. Знаєте, я з нетерпінням чекаю, коли то вже буде середа. Ось, бо в нас такі класні групи, така класна група, щоб ви розуміли. Що реклама? Ну, то, то, то що? То, а, ну, то хто на цьому місці, той робить свою рекламу, розумієте? А Володимир хоч і не завершує, але він, він може звідти сказати, що ваша реклама, знаєте, йде поперед вас. І тому вам і реклами не треба робити, що ваша група проводить, проходить четвер на цьому місці о п'ятій годині надвечір. Правильно? Бачите, не хожу до вас, а знаю. Ось. Що, що? Да, можете провідати, да, провідайте. В нас, дивіться, наша група проходить по трьох локаціях. І тому треба спитати, на які. Це ми починаємо від, як то та локація, з кар'єру, да, від Світлани і Вови Лузицьких, потім в нас, в центрі, на Драгоманова, а потім ми йдемо на Сонячну, до майструків Віктора. Ось, і отак у нас відбувається, друзі, група. Тому, хто має бажання до нас приєднатися, друзі, ми раді будемо вас бачити. Так само у нас є група, відбувається на Топільно, в середа о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ще у нас група відбувається молодіжна в середу на цьому місці о дев'ятнадцятій, підліткова вівторок на цьому місці о А, підлі... а підліткова на вісімнадцять, а молодіжна І вівторок. Коротше, і в вівторок, і в середу. Ще в нас є група, вони так само, як ми плаваємо. То Дмитрівка, то Вітряк, да? Що, що? А останній вже не на залежності, да? У вас коли відбувається? Середа, сьома година. Тому, дорога церква, приєднуйтеся. Це дійсно дуже хороший час для духовного росту і спілкування. Е... О, Йо, дякую за Йосиповича забув. Йосипович, де то ваша локація? Ну, там, де Трифонович. Дякую. Ще когось забув чи не забув? Ще в нас є група, ще одна молодіжна група, це волейболістів, то вона в мене вдома проходить. То туди ви не приходьте, ми туди вас не запрошуємо. Ось. То, то не для вас ця група. Ну, якщо хтось надумає грати з вас волейбол, то можете приходити, да? Але це дуже класна група. Добре, друзі, ще оголошення. На наступну неділю до нас приїдуть гості. Запрошуйте, будь ласка, своїх знайомих, особливо тих, хто є з переселених. Через те, що до нас приїде хор з Нововолинська з переселених. Там пастор Алім, я з ним позавчора зустрічався, каже, слухай, маємо бажання до вас приїхати в гості. Тому у нас буде десь хор там чи сорок їх, чи навіть до п'ятдесят людей, щось там. І це хор виключно з переселених людей, да, які десь. Бо в Нововолинськ вони дуже, практично це церква, яка найбільше займається в нашій області з переселенцями. Ось вони дуже багато просто служили, служать. І тому багато таких людей в їхній церкві. Тому на наступну неділю у нас буде, нас відвідують брати з Нововолинська. І отакий буде хор. Давно вже нас хору не було, тому, друзі, запрошуйте, самі приходьте, запрошуйте своїх знайомих. Добре, якщо в нас ще якісь оголошення, будь ласка, молитовні прохання, подяки.
Вадим, ти е, говорив і Саша говорив за покаяння, а ти не зробив оголошення, можливо, хтось хоче покаятися.
Дякую, Володимирович. Друзі, це не оголошення, це, цитую слова Ісуса Христа. Наблизився цар, сповнився час, і наблизилось Царство Боже. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Друзі, покаяння – це те, що робить Бог в серці людини. Це коли Бог кличе, турбує серце.
І рішення від людини, що зробити? Встати і піти, чи залишитись сидіти? І, можливо, дійсно, в нашому залі є людина, яка хоче стати дитиною Божою. Ви відчуваєте, що Господь, те, що, про що ми говорили сьогодні, воно турбує ваше серце. Що ви розумієте, що ви близько біля Бога, але ви ще не є в Його церкві. Бо церква – це власність Ісуса Христа. Це не щось наше людське, це Боже. І що вам потрібно приєднатися до Божої церкви, отримавши синівство Боже, прощення гріхів і Боже Царство. І тому, якщо в нашому залі, друзі, є така людина, будь ласка, ми будемо молитись. Давайте ми встанемо. І якщо ти, дорогий друже, брате, сестро, маєш бажання прийняти цей Божий подарунок вічного життя, будь ласка, виходь вперед. І ми спільно разом помолимось за тебе, щоб Бог дарував тобі прощення твоїх гріхів, щоб Бог дарував тобі це вічне життя. Тому, якщо є, Бог чекає, і ми чекаємо. Давай, Ромчик, іди сюди, братику.
Я стіснявся, знаєш,
Та, та, це не ти один такий, іди сюди.
не любив сцену.
Слава Богу. Слава Богу. Молитися. Якщо, можливо, ще є в нашому залі людина, яка хоче покаятись в своїх гріхах перед Богом, поки ми будемо молитися, двері в Царство Боже відкриті. Бог чекає, і ми чекаємо. Будемо молитися. Ромчик, скажи Богові слова покаяння.
Я можу сказати два слова. Дякую і пробач.
Попроси Бога прощення за свої гріхи і, знаєш, і запроси, щоб Він зайшов в серце твоє.
Боже, пробач мої гріхи. Всі твої заповіді в своєму житті я порушив, але стараюся ніяк більше не навертатися на них. І за дня в день борюся з гріхом.
Зайди в моє серце, як Господь і Спаситель.
Зайди в моє серце, бо ти мій Господь і Спаситель, і живи там.
Амінь. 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 От така проста молитва. Така проста молитва. Але це те, ради чого кожен з нас прийшов на землю. Щоб знайти час зупинитися, відвернутися від гріха і навернутися до Бога. Господь, ми дякуємо Тобі за Романа, за те, що його шлях до Тебе він був довгий.
Були взлети, падіння, але сьогодні він, Господи, разом в церкві Твоїй. Його тягне до церкви, його тягне до Тебе, його тягне на домашню групу. І тому, Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти торкнувся його серця. Дякуємо, Господи, що Ти підняв його. І дякуємо, Господи, Тобі, що Ти сьогодні прощаєш його гріхи, так як він просить прощення, і Ти простив. І тому дай йому сили відвертатися від гріха, втікати від гріха, перемагати гріх силою Твоєю. Дай йому сили, Господи, перебувати в Слові Твоєму, тягнутися до церкви Твоєї. І ми закликаємо Твоє благословення на його життя. Зайди Духом Святим в його серце. Створи з нього, Господи, нового чоловіка. І дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш йому сьогодні спасіння через покаяння, прощення гріхів. І сьогодні він став дитиною Твоєю. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за нього. Тримай його, веди і зрощуй у вірі. Для слави Твоєї. Амінь. Вітаю. Дякую. Ще хтось надумав? Друзі? Точніше, не надумав, можливо, ви відчуваєте, що Господь говорить. Добре, благословляю іменем Господнім, дорога церква, вас на цей робочий тиждень. Нехай ви будете благословені зранку, протягом дня і до ночі. Хай буде благословений ваш розум, щоб він наповнювався виключно добрим, те, що буде збудовувати вас і оточуючих. Хай Господь береже вас, дорога церква, від різного роду зла, каліцтв, хвороб, нещасних випадків. Нехай ви будете благословені в цьому, в цьому тижні по-особливому для тих, з ким Бог буде пересікати ваше життя. Будьте благословені. Всього вам найкращого в цьому робочому тижні. До зустрічі!